Вирощування щорічних квітів з насіння – це простий спосіб виростити сильний сад з обмеженим бюджетом. Хоча вам, можливо, доведеться почекати трохи довше, поки ростуть ваші рослини, порівняно з посадкою готових саджанців, ви також можете отримати більше рослин і сильніших рослин. Якщо у вас є розсудливість, щоб почати їх рано, і терпіння, щоб дозволити їм рости, насіння мають певні переваги. Готові саджанці можуть бути дорогими, і хоча це дає більш швидкі результати, це не завжди найсильніший. Купівля розсади іноді може призвести до шкідників або захворювань у саду. Крім того, придбання великої кількості однорічних коштів може бути дорогим протягом року. Вирощування цих рослин із насіння набагато економічно ефективніше. Давайте розглянемо деякі мої улюблені щорічні кольори, які добре ростуть з насіння. Африканський оксамит. Космея. Дерен. Космея. Загальна назва. Космея. Ботанічна назва. Космея види. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. Від одного до шести футів. Зони стійкості до морозу. Від двох до одинадцяти. Космос – чудові маленькі квіти, які наповнюють сад кольором і радістю. Вони також є одним із найлегших насіння, яке я знайшов, коли мова йде про проростання. Ви можете запустити їх із розсади за чотири-шість тижнів до дати останнього заморожування, якщо ви хочете отримати перевагу. Якщо ви віддаєте перевагу прямій посіву, ці рослини також можуть мати справу з цим. Тільки почекайте, поки температура ґрунту досягне близько шістнадцяти градусів Цельсія, що є оптимальним для проростання. Не садіть їх глибоко, їм потрібно трохи світла для проростання. Казмес спраут приблизно за тиждень. Вони швидко цвітуть і чудово підходять для різання. Солодкий горох. Загальна назва. Солодкий горох. Ботанічна назва. Латерус ароматний. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота чотири-шість футів. Зони стійкості до морозу. Від двох до десяти. Ароматний горох – це елегантні квітучі лози, які віддають перевагу прохолодній погоді. Вони стійкі до короткотермінових морозів, тому в теплому кліматі ви можете посадити їх восени. У вас буде велика кількість квітів всю весну. У прохолодному кліматі сейти ці насіння знаходяться безпосередньо в землю, як тільки земля стає придатною для переробки.
Для прохолодного клімату посадіть їх у повністю відкрите місце. Вони проростають близько двох тижнів, тому отримують терпіння. Ви можете почати їх у кімнаті, але з їх чудовою холодною стійкістю в цьому немає потреби. Насіння великі і зазвичай мають високе проростання. Дайте своєму ароматному гороху щось, до чого ви можете чіплятися, він може рости з висоти від шести до восьми футів. Африканський оксамит. Загальна назва. Оксамитовий. Ботанічна назва. Теги прямо. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота. Від одного до чотирьох футів. Зони стійкості до морозу. Від двох до одинадцяти. Африканські нігтики – це вражаючі доповнення до квіткового саду. Вони також добре працюють у садах, де їх запах лякає дратівливих комах. Їх великі, вражаючі квіти справляють враження, хоча вони невибагливі та витривалі. Оксаместі – це сонячні рослини, які несуть багато тепла. Краще заздалегідь почати вирощувати африканські нігтики. Почніть їх у кімнаті приблизно за півтора місяця до дати останнього замерзання. Ви також можете зачекати і сіяти їх прямо у відкритому ґрунті. Температура ґрунту повинна знаходитися в межах від двадцяти одного до двадцяти семи градусів Цельсія. Я вважаю, що нігтики добре ростуть при прямій посіві, але вони також переносять трансплантацію. Настурція. Загальна назва. Настурція. Ботанічна назва. Трапіолам великий. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота. один — п'ятнадцять футів. Зони стійкості до морозу. Від двох до одинадцяти. Настурми мають багато чеснот. Вони добре ростуть і швидко з насіння. У них прекрасна повзуча звичка, і всі частини рослини їстівні. Яскраво кольорові квіти справляють враження як зовні, так і на обідньому столі як гарнір. Вони також відволікають шкідників від інших рослин, тому посадіть їх у свій сад, щоб ваші помідори виглядали чудово. У нас тут коріння чутливі до трансплантації. Краще сіяти їх прямо у відкритому майданчику через тиждень-два після загрози морозів. У прохолодному кліматі для настурцій найкраще сонце найкраще підходить. Ці квіти найкраще цвітуть у прохолодну погоду, тому в теплому кліматі вдень дають їм трохи тіні. Це продовжить сезон цвітіння. Зини.
Загальна назва. Зини. Ботанічна назва. Цинія елегантна. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. Від шести дюймів до трьох футів. Зони стійкості до морозу. Від двох до одинадцяти. Якщо вам подобаються метелики та квіти з сильними стеблами, які чудово підходять для різання, візьміть жменю насіння зини. Зини є виключно життєздатними рослинами, і вони можуть навіть самостійно розібратися в саду. Я саджу їх кожні пару місяців, з ранньої весни до кінця літа. Їм потрібно лише два місяці, щоб цвісти. Зачекайте, поки загроза морозів повністю пройде, перш ніж їх сіяти. Вони швидко проростають, і ви побачите пагони менше ніж за тиждень. Коли вони досягають близько двох дюймів у висоту, розбивайте їх до однієї рослини кожні дванадцять дюймів. Вони дуже добре переносять трансплантацію, тож ви можете пересадити розсаду, які ви запам'ятали з початкового місця, десь в іншому місці. Соняшник. Загальна назва. Соняшник. Ботанічна назва. Хіліенсис, це один, річний, олд. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. До двадцяти п'яти футів. Зони стійкості до морозу. Від двох до одинадцяти. Насіння соняшнику – це не лише смачна закуска, але я впевнений, що ви це вже знаєте. Соняшники – це відмінні рослини для вирощування насіння, і вони мають величезний вплив у саду. Піднімаючись над більшістю інших однорічників, ці красуні представлені в дивовижній різноманітності кольорів та форм квітів. Краще посадити насіння соняшнику безпосередньо в землю, оскільки вони не переносять трансплантацію і не будуть рости настільки великими, якщо ви почнете їх у лотках. Покладіть їх у землю через тиждень, два після останнього замерзання і дайте їм багато води. Ви будете здивовані, наскільки великі можуть рости деякі сорти. Наступне з їх імені, соняшники найкраще ростуть на повному сонці. Маку. Загальна назва. Маку. Ботанічна назва. Меквиди. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. До двох футів. Зони стійкості до морозу. Від двох до одинадцяти. У своєму житті я побачив кілька вражаючих марок. Ці прекрасні квіти популярні у флористичній завдяки великим, барвистим сувіттям та довгими стрункими стеблами. Їх крихітні чорні насіння ароматні і часто зустрічаються на бубликах. Ці ж насіння дадуть вам квіткову грядку, повну квітів, якщо посадити їх у потрібний час. Мек потребує холодної стратифікації.
Ви можете зробити це природним чином, посадивши їх восени і дозволяючи процесу заморожування. Інший варіант – розмістити ці насіння в холодильник протягом двох тижнів до посадки. Сіть безпосередньо в добре дренований ґрунт, розсіючи і злегка вирівняний грабами. Як тільки ви зможете виховувати землю, це ідеальний час для посадки. Французький оксамит. Загальна назва. Французький оксамит. Ботанічна назва. Піджати витягнуті. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота. Від шести до дванадцяти дюймів. Зони стійкості до морозу. Від двох до одинадцяти. Французькі нігологи, невеликі кургани сонця. Я просто люблю густі, оллі, с, безтурботні, теплі тони квіти, які вони виробляють. Їх легко рости, і як тільки вони з'являться у вашому саду, збирати насіння для наступного сезону простіше. Французькі нігтики добре переносять трансплантацію, і їм потрібно трохи тепла під час проростання, тому починайте їх у кімнаті в прохолодніший клімат. Я перебуваю в зоні дев'яти, і я розкидаю насіння скрізь для цих гарненьких рослин. Вони витривалі і мають високе проростання. Регулярно видаляйте виялові квіти ваших французьких нігтиків для дивовижної великої кількості квітів. Вони зацвітуть з пізньої весни або на початку літа до першого морозу. Дерен. Загальна назва. Дерен. Ботанічна назва. Центавея синій. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота. Від одного до трьох футів. Зони стійкості до морозу. Від двох до одинадцяти. Кукурудза, також відомі як сицветка, ростуть легко і швидко, і їм це подобається, коли їх посяк прямо в ґрунт. Ви можете посадити їх восени для ранньої весняної цвітіння. Це те, що вам потрібно зробити в м'якому кліматі. У прохолодному кліматі сейти, приблизно за один-два тижні до останньої очікуваної дати морозу. Це не дуже хороша квітка для пересадки, тому не турбуйтеся про те, щоб запустити їх у лотках, ви отримаєте найкращі результати, якщо поставите їх прямо в саду. Квіти їстівні і є прекрасним гарніром. Вони також мають хороші стебла, і вони чудово підходять для різання. Вони схильні до самосева, якщо ви не видаляєте виялові квіти, що може бути приємним, якщо ви хочете насолодитися ними наступного року. Тоутфлекс. Загальна назва. Тоутфлекс. Ботанічна назва. Лінарія мароккан. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. Від одного до двох футів.
Зони стійкості до морозу. Від двох до одинадцяти. Льон – смішна назва такої прекрасної рослини. Також відомий як Мінільвінференкс, линерія дуже нагадує глотки лева, але більш ніжно. Квіти в аналогічному широкому діапазоні, від яскраво рожевого до фуксії. Залежно від виду, вони можуть рости від скромної висоти від одного до двох футів. Для найдавнішого цвітіння розпочніть ці насіння в кімнаті за шість-вісім тижнів до дати останнього заморожування. Їм потрібне світло для проростання, щоб сейта потрапила в розсаду, трохи притискаючи їх у вологий ґрунт. Ви можете пересадити їх у абсолютно відкрите місце, але в тепліших регіонах дають їм трохи тіні вдень, щоб розширити їх цвітіння. Російська статична. Загальна назва. Російська статична. Ботанічна назва. Пісилеостека із Суворов. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. Від дванадцяти до вісімнадцяти дюймів. Зони стійкості до морозу. Від двох до одинадцяти. Ви, напевно, чули про статую або знайомі з ним. Ця чудова рослина виробляє виключно міцні квіти, які чудово підходять для висихання. Російська статуя трохи відрізняється від того, що ви купуєте, уже розрізав у магазині, добре. Цей статичний має набагато більш вражаючі квіткові вуха теплого рожевого відтінку. Це все ще відмінна ріжуча квітка і красиво висихає. Російська статика потребує теплого ґрунту для проростання, тому краще почати ці насіння в кімнаті. Однак вони не переносять трансплантацію дуже добре, тому використовуйте біологічно розкладаються горщики, які можна посадити, не виводячи саджанці. У теплому кліматі сейти вони потрапляють прямо в землю, як тільки немає шансів на пізній мороз, як правило, через місяць після дати останнього замерзання. Вони віддають перевагу повному сонцю. Любов у туману. Загальна назва. Любов у туману. Ботанічна назва. Нігелла дамаскея. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. Від одного до двох футів. Зони стійкості до морозу. Від двох до одинадцяти. Любов у туману – це відмінна рослина для додавання кольору та текстури на ваші квіткові грядки. Листя – це циррус і ніжна, а квіти унікальні. У відтінках синього, рожевого, лавандового та білого квітки парить над тонкими стеблами та листям. Вони прекрасні для саду крикних квітів, а їхні унікальні насіннєві коробки ідеально сухі. Вони не терплять трансплантації, тому сіт.